Квасоля з баклажанами. Нам знадобиться 200 грамів квасолі, 2 баклажана, петрушка, зубчик часнику, лимон, чайна ложка кмину, 2 столові ложки оцту, оливкова олія, перець, сіль. Баклажан нарізаємо кубиками і обсмажуємо. Подрібнюємо зелень, подрібнюємо часник. Не забуваємо помішувати баклажани. Солимо баклажани. З'єднуємо оцет, кмин, лимонний сік і оливкову олію. З'єднуємо заправку з часником і зеленню. Перемішуємо. Вкидаємо заправку і квасолю до баклажанів. Перемішуємо. Викладаємо на тарілку. Смачного!